Із нещодавніх випадків мене найбільше вразив випадок, коли батько віддавав синові серце, щоби того врятувати. Я думаю, багато хто бачив це несамовите відео, яке тато записав для сина, щоби той подивився з часом після операції. Сильний, потужний справжній чоловік, насилу стримуючи сльози, говорив, щоби син любив і беріг матір і завжди з повагою ставився до жінок. Не упускав можливості заробити грошей, якщо випаде шанс, і пам'ятав, як сильно любив його батько. У тілі чоловіка на той час не було ні магнетизму, ні серотоніну, ні окситоцину. У ньому з гормонів були лише ті, що формують горе і відчай. Однак батько, який віддавав серце рідній дитині, щоб вона вижила, в ту мить дуже чітко, як ніколи, розумів, що таке кохання. Він був сповнений ним. Але як? Звідки? Самопожертва – це найпотужніший маркер істинного кохання. Справжнє кохання змушує нас жертвувати часом, грошима, життям, здоров'ям, інтересами заради самого кохання. Не заради об'єкта кохання, а заради відчуття, воно таке цінне для нас, таке важливе, що найбільше ми боїмося його втратити. Ми навіть готові піти від об'єкта любові, полишити його, обірвати зв'язок із ним раз і назавжди, аби зберегти чистоту або частоту почуття. Кохання – це, безумовно, не те, що отримуєш, це те, що віддаєш. Чудово, коли ця віддача є взаємною. Але навіть якщо син не любить своєї матері, дуже часто мати продовжує шалено любити сина, хай і не бачить його роками. Любов благословляє нас і відповідає на всі запитання, надаючи сенсу. А ще любов – це найсильніше джерело магнетизму, яке людина передає комусь іншому чи то в навколишній світ. Я говорю вам не про закоханість, а про те, коли ти готовий обібрати себе, аби наділити іншого. Таке кохання часом виліковує хвороби і навіть рятує життя, якщо в його носієві є хоч трохи магнетизму. Звичайно ж, і це дуже добре, кохання – це не лише почуття до супутника, супутниці життя чи до власних дітей.